На колегії обласної прокуратури говорили про результати нещодавних перевірок магазинів, супермаркетів та закладів громадського харчування нашої області. За словами обласного прокурора Миколи Лісового, понад 30% перевіреної продукції не відповідало нормам.
Контролюючими органами проведені численні перевірки, за результатами яких виявлені багаточисленні порушення.
Особливу увагу перевіряльники звернули на магазини та заклади харчування у Черкасах, Каневі, Смілі, Чорнобаївському та Жашківському районах. Порушень виявили чимало. Найрозповсюдженіші з них – недотримання температурного режиму зберігання продуктів, прострочений термін придатності, відсутність сертифікатів якості, порушення правил маркування та непроходження обов'язкових медоглядів працівниками.
Незважаючи на якісні показники органів державного контролю, як засвідчили перевірки, проведеними органами прокуратури, стан законності у сфері безпечності та якості продуктів харчування залишається, на жаль, без змін. Суб'єкти господарювання не вживають реальних дієвих заходів до усунення наявних порушень закону.
У одному із супермаркетів Черкас перевіряльники були змушені вилучити молочні продукти, рибу, м'ясо та питну воду. Причиною стало елементарне недотримання потрібного температурного режиму та недоброякісне сусідство наявної продукції. Всі заклади, у яких були виявлені порушення, були притягнуті до адміністративної відповідальності та оштрафовані. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.